Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Подивіться на годинник у себе на руці. Що ви думаєте, якщо я скажу, що годинник з'явився сам по собі? Можливо, ви вже не раз чули цей приклад, але я наводжу його знову і знову, бо він просто і наочно показує беззмістовність думки, що Всесвіт з'явився багато віків тому зовсім випадково сам по собі. Пророк Амос говорить: «Той, хто волосожара і Оріона створив, хто смертну темноту змінює на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликує воду морську і виливає її на поверхню землі, Господь імення йому». Оповідь про те, як всемогутній Бог створив світ і все, що в ньому, надає значення нашому існуванню. Мені подобається думка про те, що моє існування зовсім не випадковість, а результат цілеспрямованої діяльності. Думка про те, що я створений за образом і подобою Божою, наповнює мене почуттями гідності і відповідальності. І коли я дивлюся на зоряне небо, споглядаючи всю велич Творця, то змінююся в переконанні, що я створений його власними руками і повинен бути чимось особливим. У дитинстві я часто читав вірш про те, як одна мавпа зацікавилася суперечками людей про своє походження. Одні стверджували, що людина походить від мавпи, інші, що від нижчих форм, треті, що її створив Бог. І мавпа подумала, навіщо всі ці суперечки? Врешті-решт, найголовніше те, що мавпа не походить від людини. Можливо, ці дискусії про творіння спрощені. Багато хто, напевне, подумають, визнавати, що Бог створив усе навколо, все одно, що намагатися закрити сонце капелюхом. Але вірш, який ми прочитали, змальовує чудову картину небесної сфери. І ось я запитую, хіба не є ще більш спрощеним вважати, що все навколо є результатом випадковості? Люди йдуть услід за творінням, намагаючись зрозуміти кожну його деталь. А чи не краще йти за Творцем, Господь його ім'я?
У першому розділі книги «Буття» розповідається про створення світу. Цей розділ нам розкриває Бога як всемогутнього Творця. Слово «Бог» у цьому розділі повторюється двадцять вісім разів. Це попередження і нагадування спотвореній людській цікавості, котра більше цікавиться природою, ніж творцем природи. Чому не зробити цього великого Творця учасником кожної миті свого життя? Чому не зробити так, аби він став учасником всіх наших справ і не відпочити, довіряючись його любові? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, за те, що Ти, Господи, даруєш нам свободу вибору. Допоможи нам залишатися вірними Тобі і довіряти Твоєму святому Слову, яке повчає нас, що ми маємо розумне походження. Допоможи, Господи, завжди бути подібним до Тебе і відображати Твій святий образ у своєму житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте про своє призначення, адже ви створені Богом. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам успішного, благословенного та щасливого дня. До побачення!